Бачити своє місто охайним та чистим приємно кожному мешканцю. Проте для досягнення такого результату варто докласти власних зусиль. Саме тому члени Київської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» зорганізували жителів вулиці Городня, аби прибрати закинуту ділянку.
Звернулися до нас під час спілкування мешканці з проблемою того, що існує стихійне сміттєзвалище на заброшеній ділянці. Будинок, який згорів, за ділянкою ніхто не доглядає. І, власне, всі прохожі, хто проходять, залишають ці купи сміття. Сусідам це не подобається, сусіди скаржаться на те, що вони багато звертались до влади, але влада щось не реагує, тому ми вирішили зорганізувати місцевих мешканців, зібратися всі разом і просто власними силами прибрати цю територію для того, щоб зробити наше місто комфортним для життя. Тобто всі ці принципи самопомочі, які впроваджуємо, власним прикладом намагаємося їх реалізувати. І так поступово, крок за кроком, в кожному куточку Борисполя робити наше місто комфортним і привабливим для життя.
Кандидат у депутати до Київської обласної ради від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Борис Коваль зауважує, що мета заходу – навести лад на ділянці, аби це послугувало для перехожих та мешканців вулиці хорошим прикладом.
Ми будемо там, де люди будуть готові особисто самостійно долучатися до вирішення своїх проблем і наших всіх проблем. Але наше основне завдання – зорганізувати людей. Самоорганізація – це основний принцип самопомочі.
Звернула увагу на цю проблему містянка Надія Тюріна, адже її будинок знаходиться навпроти. Жінка щодня спостерігала за закинутою ділянкою і врешті вирішила діяти. Разом із політичною партією «Об'єднання «Самопоміч» та мешканцями вулиці вони прибрали дану ділянку.
Вечором, відпочиваючи з дітьми на лавочці, я побачила, що йде група людей, я побачила, що це Самопоміч, і шутя так сказала: давайте допоможемо, приберемо це сміття. І люди не відмовилися. Люди не відмовились, кажуть, ми організуємо суботник. Я сказала, лопати, граблі у мене є, мішки є, я вам теж допоможу.
Це прибирання продемонструвало містянам, що разом, об'єднавши зусилля, можна досягнути бажаного результату. А Київська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» на чолі з Борисом Ковалем не просто долучилися до прибирання, а стали справжнім прикладом для громади, як варто організовуватися та вирішувати складні питання.